Привіт, друзі! Мене звати Сашко Савчук. Зараз ми знаходимося на горі Близниця. І в нас ранкове тренування, яке ми вже майже завершили, йдучи на гору Близниця. У нас сьогодні ранкові відтискання на горі Близниця. У мене вже третій підхід. Ну, бажаю всім гарного дня, чудового робочого тижня. Ну а ми далі продовжимо йти. До зустрічі! Щоразу знаходжу нагоду, щоб тримати себе в формі і виконати поставлену ціль. До зустрічі! Тренуємося разом з betwinkle.